Короче, всем привет. Я сьогодні буду проходити. Ай, буду пробувати. Ну, як буду проходити сьогодні Blast Processing. Да-да-да. Той самий Blast Processing. Зараз підождіть, мені треба прикрутити трохи, бо для вас буде це сильно громко. Поняли? Щоб типа мене було чутно. Бо я мана, у мене. Я записував це перше відео, у мене такий фіговий звук був. Я думав, прикрутю вообще звук в общем. Прикрутив, нічого не работає. Я вже, щоб ви понімали, я чотири відео зняв для підготовки другого відео. Бо в мене вообще я не розумію, що то було. То якийсь просто капець. Так що зараз ми проходимо Blast Processing. І, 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 і. Що, і що, і що. І що будемо пробувати? Ну як, ми, звісно, його пройшли. Я, звісно, не пройшов. Ну, ми, ми його сьогодні всі пройдемо. Всі, хто дивиться моє відео, просто лучші сігми. Я не розумію. Як ви думаєте, що я за нікнейм придумав? FROXIK G D. Ну, G D це Geometry Dash, Geometry Dash. А Froxik це, ну, типа, мій нікнейм. Нікнейм це, типа, він ще з Тіктока. Можете написати Froxik. М, Я, короче, оставлю ссылку на свій TikTok під описанням. Да. І потім ви можете подивитися мій крінж аккаунт. Сорі, що монетку не залутаю. Ну, якось така судьба. Хочеться побистріше пройти. Ну да, це буде дуже-дуже-дуже коротке відео. Це короткіше відео, чим коли я проходив Dash. З дуже-дуже-дуже гамняним звуком. Ну, може, не сильно таке й коротке буде, я не знаю. Я щас би пройшов, но я сильно протупив. М. А, я вам не розказував, що якщо ви набираєте під цим відео десять тисяч лайкосів і п'ятсот підписок, то я создам свій Т Г. Якщо ви вже такі сильно потужні. Я, я не знаю. Типа, свій Т Г канал. Якщо ви вже наберете таке саме количество, то я, то я у вас питаю, типа, а як? Ну, потім буде опит, як називатися канал буде. Я у вас буду питати, як канал буде називатися. Що, блядь? Ой, сорі за матюки. Що це тільки що було? Я вообще не поняв. Чого я такий легкий уровень не можу пройти? Сорі, сорі, сорі. Це задержка буде. Сорі, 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 сейчас подожди.
Все, я продовжую записувати відео, бо до мене тут гості зайшли кое-які. Так що я далі продовжую записувати відео. Сорі за перериви, просто заходять до мене в гості, я їм говорю, объясняю. Я записую відео, до мене не заходить, пожалуйста. Окей, окей, окей. Всі сказали, що добре. Ну, типу. Ну, я надіюсь, що вони більше не зайдуть. Той води щас захоче, той в туалет щас захоче, той поїсти щас захоче. Ну то буде вже просто капець. Угу. А якщо що, то я може буду знімати рубрику по Real Life, як я буду готувати їду. Або ще щось. М, Попитаюся, конечно. Бо я не сильно такий повар, якщо чесно. Я тільки вмію яйця пожарити. Може, макарони зварити. Хто теж, типа. Хто теж вміє яйця зварити або макарони, то ставте лайк. Ставте лайкосик, лайкосик поставте. Ну і я пройшов Blast Process. Ой, я туди зайшов. Короче, не, не, не. Даже если ви наберете мільйон лайків, то я не буду проходити Hexagon Force, бо я його ніколи в житті не пройду. І якщо ви наберете вже уж дві тисячі лайків, то я буду проходити Geometrical Dominator. Так що всім удачі, всім всіх обняв, всіх поцілував, всім пока!